Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Рада я усіх вас вітати. Час нам заняття розпочинати. Сьогодні ми з вами будемо малювати вашу улюблену іграшку. Але спочатку послухайте пісеньку.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився, це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. Увесь день гуляли із м'ячиком на полі, раділи, веселились і грали у футбол. Навчився забивати я у ворота гол. Спасибі тобі, м'ячик, я граю у футбол. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець.
Ну що, малята, сподобалася вам пісенька про м'ячик? Я думаю, що ви всі любите гратися з м'ячем. А тепер давайте розімнемо пальчики і до роботи. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Давайте тепер іншою ручкою зробимо. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Молодці!
Ось такий гарний малюнок у нас з вами вийшов. А мені вже час прощатися. До побачення, гарного дня!